Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «паленка». Знаєте таку пісню «Паленка не вода, пити її не шкода»? Але перед тим, як пити, її треба вміти приготувати. І називають цей процес по-різному. Одні її палять, інші печуть, треті варять, у четвертих вона горить, п'яті її викурюють, а шості женуть. Тому і продукт цей називають по-різному: паленка, горілка, печена, варена, самогон. А от фабричну водку закарпатці помилково називають паленка. Основна відмінність у тому, що коли ти готуєш справжню паленку, ти вкладаєш в неї душу. А от водка, навпаки, душу з тебе витягує.
Фляжку паленкы ми дай.
Слухай, дітваку, а тобі 18 є?
Чуєш, у тебе ліцензія є?
<laughs> Не чиниш ліцензія, што пускуєш із старшими? На, бери.
На.
Пішли, діти, слухати.
Так говорять у Закарпатті.